Вітаю вас, любі друзі, Божого благословіння вам. Воля Божа – це наше цінне для життя. А виконати волю Божу ми можемо, коли Ісус Христос на першому місці в нашому житті. Змирятися під Слово Боже, а не нарікати, бути у єдності з церквою, з Божими людьми, служити Богу в благодаті і досягти досконалості. Справжній приклад наслідування – це наші пастирі Станіслав і Юлія Салтаненки. Вони самі виконували волю Божу і нас приводять до спасіння, щоб виконувалась воля Божа. Ціль Бога не це порятунок людства, і наші пастира, і послідовники Ісуса Христа трудилися на ниві Божій. В них не було ніякої підтримки, крім Ісуса Христа. В них спрацювала віра, це впевненість у невидимому. Вони почали будувати церкву, і це спрацювало, і тепер мають результат. Тільки у волі Божій наше щастя і порятунок. Амінь.